Мені каже отець Іван, що ви принесли свою пожертву на лікування Ірини Іванюш.
Так.
Ось, але в мене є дуже велике питання до вас. Де ви такі ще невеличкі діти і взяли гроші? Вам батьки дали?
Ні.
Ви вкрали?
Ні.
А що зробили? Де ви взяли гроші?
Ми робили ярмарок.
Ярмарок?
Нам перша ідея прийшла зробити ярмарок. І ми один одного запитали, для кого то назбирати. І ми, ну, подумали і надрукували плакат для Ірини Іванівни, так як вона в лікарні лежить і в тяжкому стані. І ми взяли і почали, позичили в майстрів, ті, що коло нас будують будинок, позичили в них два столи. Вони нам дали. Ми взяли, і то, що ми робили з резинок вироби, то ми їх продавали, розмальовували дітей. Багато іграшок, печив продавали.
Цукерки.
І людей, ті, що проходили, ми, наші хлопці казали: «Допоможіть нашій Ірині Іванюш», і вони показували її фотографії.
Ми такого казали.
І в нас ще була лотерея. Ми скільки хто міг давати, то й давав. Там не було цін.
Ми тако казали: «Шановні дрогобичани, допоможіть нашій дрогобичанці Ірині Іванюш. Ми збираємо кошти, вона допомагала на війні нашим воєнним. Стала на міни, її підірвало, дві ноги і одне око. Усі кошти підуть на неї».
І люди були дуже відзивчиві до вас?
Так. Деякі не вірили.
Не вірили?
Деякі проходили просто.
Вони не думали, що такі малі діти можуть мати таку добру ідею, так? Але ви, попри все, і назбирали. Багато грошей назбирали.
Так.
Браво! І яку суму назбирали?
1400.
1400 гривень. Ну, слухайте.
А я ще, я перше зробила з резинок сама з Настею, зробила кошельок. А потім він трохи не вийшов в мене, і потім я сама взяла, сіла і зробила такий кольоровий кошельок і туди поставила гроші. Він і розщіпається, і защіпається. Я його зробила кольоровий. Там то був просто рожевий з синім, а це я зробила сама кольоровий, щоб піднімав настрій.
То ми ці гроші разом з вашим гаманцем передамо Ірині Іванюш. Так? Добре, а тепер скажіть, як вас звати?
Вікторія.
Настя.
Наталя. Пашкін. Любчик.
Любчик. Ну, дуже дякуємо вам. Зараз пані Марія прийме вас пожертву, випише вам прихідний ордер, що ви склали цю пожертву на лікування.
Вікторії, ще раз повторяйте.
Настя.
Настя.
Ось. І ми все це, як тільки Ірина повернеться до Дрогобича, ми все це їй передамо, так?
Як звати?
Любчик.
Любомир. І Маркіян, так? Маркіян.
Маркіян.
Так.
То що то є за парафія?
Це не парафія, це є наші парафіяни.
Шевченка, 36/2.
Були, так. Жителі будинку, діти будинку. Вулиця Шевченка, 36/2. Ну, ми мали тут різних жертводавців на Ірину Іванюшну, але таких поважних нас ще не було. Молодці. Молодці.
Тут 1400 гривень.
Дай для пані Марії.
Чи я зумію?
Бачите, мусите вчитися, пані Марія.
Мушу вчитися. Все з гумок. 600, 1100, 1200, раз, два, чотири, п'ять, 1300. 350, 400. Добре, такий гарний гаманець ми передамо Ірині.
Так, ми вам дуже вдячні, але пригоститися ми вам також хочемо зробити такий подарунок. Але так, до пари.
Дякую.
До пари. Татові.
Дякую. <laughs> Дякую.
Операторові.
Дякую.
Пані Марії.
Дякую.
Бачите, ви попри